Привіт! Я Анна і я вітаю вас на каналі Ezidri Master. Хочу поділитись з вами рецептом натуральних чіпсів з кабачка. Кабачок – це недорогий, але при цьому дуже корисний, легкий дієтичний продукт. Максимальну користь кабачка ми отримуємо, коли споживаємо його в сирому вигляді без термічної обробки. А як ми вже з вами знаємо, коли ми сушимо продукт в сушарці, то зберігається максимальна кількість вітамінів і мікроелементів в ньому. А ще це дійсно дуже корисно. Я раджу вам спробувати зробити такі чіпси, і це буде улюбленим снеком як для дорослого, так і для малечі. Перевірено на власній родині. Є, правда, один нюанс, дуже важко зупинитись. Підписуйтесь на наш канал Ezidri Master, а також на мою особисту сторінку в Instagram annysmile. Для того, щоб приготувати такі смачні, корисні чіпси, нам знадобиться кабачок, сіль, спеції та сир твердих сортів. У мене це будуть італійські трави та пармезан, але ви обирайте спеції і сир на свій власний смак. Ще моя порада – обирати молодий маленький кабачок, він більш корисний, не такий водянистий, в нього ніжна шкірка, її не потрібно очищати, а ще вона містить багато корисних елементів, вітамінів. Я беру кабачок і починаю його нарізати. Також взяла жовтий, він трошки відрізняється смаком, дуже смачно, мені сподобалось, робила і так, і так. Порізала кабачок і зараз буду викладати на лоток.
Кабачок я буду викладати на сітку, тому що це мені так зручніше і дійсно легше буде знімати вже висушений кабачок з сіточки. Ще поділюсь з вами своїм таким лайфхаком. Я під низ буду ставити лоток з піддоном для пастили. Я роблю це для того, що коли я буду посипати сіллю, спеціями, сиром кабачок, то всі залишки в мене будуть осипатись не на стіл, а на цей піддон. Ще хочу зауважити, я бачу таку помилку, яку роблять дійсно багато хто. Викладають все на лоток, і коли лоток стоїть на основі. Цього робити не можна, тому що залишки, продукти або там пастила, коли наливаєш, може, може капнути на двигун або на отвір там, де в нас виходить повітря. Це дуже велика помилка. Якщо ви хочете, щоб ваша сушарка вам слугувала довго, не робіть цього. В мене дійсно перша моя сушарка з дві тисячі четвертого року. І вона досі працює, я вже показувала, просто вона морально вже застаріла, і в мене вже сушарки нового покоління, можна так сказати. Дуже гарно виглядає, коли так різний колір. І смачно, і естетично виглядає красиво. Ось так у нас вийшло. Тепер я беру сіль. Зовсім трошки. Я окремо це роблю, можна сіль змішувати зі спеціями, але я роблю окремо для того, щоб контролювати кількість солі. Я не люблю, щоб було занадто солоно. Так, трошки присипаю. Так, в мене тут трави такі. І зовсім трошки. Тому я і кажу, що обирайте саме ці, ті спеції, які вам подобаються, так само з сиром, тому що від цього залежить і, звісно, смак кабачка, чіпсів, які в нас вийдуть.
Вже коли посипаю спеціями і пармезаном, вже йде такий аромат насичений. А коли висушується сир, він залишається, так прям висушується разом з кабачком. І, до речі, я коли робила саме перший раз, я думала, що сир буде, як знаєте, такий пересушений. Ні, він ніжний залишається і дуже класно воно виходить все. Так, вже я зробила. Бачите, всі залишки в нас залишились на піддоні. Тепер я буду заповнювати таким чином всі лотки і потім включу, ввімкну сушарку. Я вже розклала весь кабачок і в мене вийшло двадцять чотири лотка. Це максимальна загрузка лотків для сушіння овочів в цій моделі. Зараз я вмикаю, виберу п'ятдесят градусів, поставлю на дванадцять годин. А далі я вже скажу, за скільки в нас висушились чіпси, і будемо з вами дегустувати. Чіпси з кабачка висушились за п'ятнадцять годин. Але зверніть увагу, що це в максимальній комплектації на двадцяти чотирьох лотках. До цього я сушила все так само, але на сімох лотках, і чіпси висушились за вісім годин. Тобто час висушування продукту залежить насправді від багатьох факторів. Від товщини порізаного продукту, його соковитості, температури і вологості в приміщенні. Тому час може відрізнятись. Тепер я буду викладати всі чіпси в харчовий контейнер і зважу. Бачите, як зручно знімати сіточки, коли продукт липкий. За рахунок того, що сіточка гнучка, то продукт знімається легко.
Висушеного продукту в нас вийшло сімсот дев'ятнадцять грамів чіпсів. Шматочки в мене були порізані п'ять міліметрів. Нарізала я на бьорнері, тобто товщина я робила так, щоб вони були тоненькі. Сирого кабачка в мене було десять кілограмів, плюс я там відрізала хвостики, дев'ять з половиною кілограмів було точно. Тому я раджу вам спробувати висушити такий продукт, дуже смачний, смакувати в колі родини, друзів. Підписуйтесь на наш канал Ezidri Master та на мою особисту сторінку Annie Smile. Чекаю вас в коментарях. До наступних відео!